Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. Сьогодні в нас відновлення моєї старої рубрики, тобто спроба її відновити, а саме редизайн відомих персонажів. І сьогодні я буду редизайнити Джекі Лінн Томас з мультфільму «Зіронька проти сил зла». Ця рубрика починалася з цього мультсеріалу, і вона знову продовжується цим мультсеріалом. І саме ви у коментарях до одного з попередніх випусків попрохали, щоб я продовжувала малювати персонажів з цього мультсеріалу. Я вибачаюсь за довгу відсутність відео знову, бо спочатку в мене тяжко йшов speedpaint цієї роботи, тобто мені було просто важко записувати його, до того ж, мені складно записувати малюнки аквареллю, бо вони повинні постійно підсихати, а потім мені наново встановлювати світло, телефон так, щоб він не завалився і все інше. Тож speedpaint в результаті вийшов досить обрізаним. І навіть після того, як я завершила малювати цю роботу, в мене виникла інша проблема. Мені зовсім не хотілося записувати це аудіо. Тобто, мені подобається результат, в мене є хоча б трохи часу, в мене є 10 хвилин, щоб записати нормальне голосове. Але чомусь не виходило, не хотілося, я не знаю, можливо, я просто втомилася через сесію. Коротше, мені варто перестати базікати і повернутися до теми самого цього відео. Скажімо так, я просто подивилася на оригінал цього персонажа. Більше я на нього не дивилася і просто малювала, як я це відчуваю. Коли я починала малювати, я думала зробити їй коротку зачіску, боб, але мені здалося, що вона перестає бути схожою на дівчину, тож в результаті я все ж таки зробила їй каре. Але на одній з додаткових ілюстрацій на фоні я залишила їй коротку зачіску, бо я не пам'ятаю коли, мабуть, в останньому сезоні вона стала більш зухвалою, і в неї були якісь вайби пацанки після цього. Тож, можливо, вона б десь у середині серіалу її підстриглася б. Також я більше виділила їй це кольорове пасмо, воно тепер коло обличчя.
Просто тому, що мені це сподобалося. Для цього немає якоїсь передісторії важливої. Також я сильно обсипала її веснянками, бо в оригіналі є щось схоже в неї під очима. І я вирішила це зробити більш виразною деталлю. Мені чомусь здавалося, що в неї було багато пірсингу, але я подивилася на скріншоти, в неї усюди волоссям прикриті вуха. Я подумала, можливо, мені це здалося, але це прикольно. Тож я їй проколола дуже сильно обидва вуха, а потім знайшла скріншот, де вона показує свої вуха в мультсеріалі, і вони дійсно дуже проколоті і досить схожим чином. Тож я попала в канон, але зробила це більш виразним, бо її вуха тут усюди видно, вони не прячуться під волоссям. Щодо одягу, то я просто гортала Pinterest, знайшла якісь прикольні шмотки і домалювала їх. До того ж, я планувала розфарбовувати її квіти на джинсах, але подумала, що вже в процесі, що це якось буде наляписто, занадто, тож залишила їх білими, такими контурними. І це виглядає досить прикольно. А ще мені дуже подобається котик на її футболці. Я не пам'ятаю, чи був якийсь сенс у мушлі, яку вона носила на шиї, але я просто переробила її підвіску на щось таке, чи то намисто, чи то чокер з зіронькою, бо вона така зіркова дівчинка, така крута дівчинка в школі, тож я їй пододавала зірки. До того ж, зірки також можна зв'язати з водною тематикою запросто. Також в неї каблучка з зіронькою на лівій руці, але на кінцевому фото її майже не видно. А також я додала їй зірки на шкарпетки, надихнувшись піснею з бродвейського мюзикла, де була така фраза, що вона зі скуки малює зірки на підкатах джинсів чи щось таке. Також у процесі я думала додати їй якихось жовтих елементів на тому ж намисті чи ці квіти на джинсах.
Але в процесі вирішила зробити її палітру більш стриманою, бо вона така cool girl, тобто прохолодна, тобто навіщо їй теплі відтінки. Ще важлива деталь цього арту — це те, що усі моменти на фоні — це кадри з самого мультсеріалу. А на лівому нижньому фреймі можна навіть побачити руку заредизайненого Марка Діаса з його сорочкою з червоними кнопками. Це просто деталь, яку не дуже очевидно при першому перегляді, але, ну, як факт, вона там є. Також можна побачити, що я зробила її трохи кремезну фігуру, бо навіть якщо придивитися у самому серіалі, то вона трохи ширша за інших дівчат, особливо на рівні стегон, і я намагалася це передати. І на цьому, мабуть, про малюнок вже все, бо я більше не можу згадати якихось цікавих деталей у процесі малювання. Хіба що те, що я планувала їй зробити біле волосся, але додала забагато фіолетового, тож воно виглядає фіолетовим, а не білим. І чомусь мені це навіть подобається. І, можливо, воно дійсно фіолетове, а не біле. На цьому про малюнок вже точно все. І якщо вам подобається ця рубрика і ви б хотіли, щоб вона продовжила виходити, то давайте наберемо під цим відео 15 вподобайок. А ще у коментарях можете написати, яких персонажів з цього або з іншого проєкту ви хотіли б, щоб я заредизайнила. Мені цікава ваша думка. А на цьому все. Підписуйтеся на мій YouTube канал, підписуйтесь на мої інші соцмережі, усі посилання є в описі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково все прочитаю. Так, я повторяюся, але я відвикла записувати аудіо. А на цьому все. Побачимося у наступному відео. Слава Україні!